Всім привіт! Мене звуть Sova Julia, я психолог, і сьогодні я хочу з вами поговорити про техніку «Я-повідомлення». Що ж це за техніка? Чим вона корисна? Сьогодні у цьому відео. Автором цього поняття є Томас Гордон. Хоча я вперше його почула у книжці Юлії Гіппенрейтер «Розмовляти з дитиною як». До речі, рекомендую вам її. Це дуже корисна книга для тих, хто хоче порозумітися зі своєю дитиною, якось вірно доносити їй свої слова, якщо у вас це не виходить, і налагодити з нею відносини. Чим відрізняється техніка «я-повідомлення» від нашої звичної форми спілкування «ти-повідомлення»? Ну, порівняйте, наприклад, ми говоримо, скільки можна спізнюватись, ти постійно приходиш пізно. Це яка техніка повідомлення? Ти, в нас є слово ти, ми звинувачуємо людину у тому, що вона приходить пізно, хоча ми б хотіли не звинувачувати, а що ми б хотіли, щоб ця людина приходила вчасно або ну, не пізно. Так? Тож, давайте зупинимось на тому, як цю техніку робити. Схема «я-повідомлення». Коли, ну ви кажете, так? Коли – це опис ситуації. Потім я, опис почуття. Тому що, пояснення, як саме на вас впливає поведінка співрозмовника. І побажання або прохання на майбутнє. А тепер приклади. Ти знову не помив тарілку. А як же в нас буде виглядати я-повідомлення? Коли ти не миєш посуд за собою, я злюся, тому що я приходжу з роботи втомлена, і мені треба мити цей посуд. Будь ласка, я прошу тебе мити посуд одразу після того, як ти поїси. Наприклад, можна тихіше. І я повідомлення. Мене дуже втомлює гучна музика. Я хотіла б, щоб вона лунала тихіше. Будь ласка, зроби її тихіше. Я буду вдячна тобі. Не бігай під ногами. Ми говоримо, мені важко збиратись, коли хтось ходить або повзає в мене попід ногами. Я можу впасти. Будь ласка, не роби. Ще один приклад. Чому ти мене постійно перебиваєш? Я повідомлення. Коли хтось говорить поряд зі мною, мені важко розмовляти, мені треба постійно перекрикувати. Я дуже прошу тебе дочекатись, поки я е, договорю зі співрозмовником, і потім я зможу тебе і почути, і тобі відповісти. Не чекайте змін одразу, для цього потрібен час, тому що Я повідомлення, якщо ви раніше його не застосовували, а постійно спілкувались тільки через ти повідомлення, це як нова навичка. Ну, скільки вам потрібно часу для того, щоб опанувати щось нове? Десь більше місяця, так? Тому е, треба практикувати це постійно, якщо ви, звісно, хочете налагодити стосунки, бути більш зрозумілим для інших. Але коли ви опануєте цю техніку, ну, повірте, ваше життя зміниться на краще. І е, спілкування з людьми буде легше, і ви зможете донести е, свої думки швидше. Якщо це відео було корисним для вас, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші побажання, і я обов'язково зніму наступне відео е, за вашим запитом. Ну, а якщо ні, буду вигадувати сама теми. Дякую і до зустрічі!